Високий прибуток починається з правильно обраного гібриду. Ціна питання – стабільний врожай. Від чого залежить вибір гібрида? Кліматичні умови, технологія вирощування, генетичний потенціал насіння. Які характеристики необхідно врахувати при виборі гібрида? Гібриди від Сингента забезпечують високі й стабільні врожаї завдяки різній адаптивній здатності. Гібриди інтенсивного типу показують високі врожаї на підвищеному агрофоні. Середньопластичні гібриди забезпечать стабільні врожаї на полях із нестабільним агрофоном. Високоадаптивні гібриди дають гарантований урожай за нестабільних погодних умов та екстенсивних технологій. Гібриди Артезіан ефективно використовують вологу та формують потужну кореневу систему, забезпечуючи високу продуктивність кожної рослини. Гібриди Артезіан з інноваційним генотипом дозволяють отримати заплановану врожайність за різних технологій та умов вологозабезпечення. При виборі гібридів зважайте на групу стиглості для вашої зони вирощування. Також варто звертати увагу і на індивідуальні характеристики гібрида. Під час вегетації кукурудзу можуть уражувати понад сто видів грибів і бактерій, вірусних та мікоплазмових хвороб. Гібриди генетично стійкі до хвороб. Це економія коштів на засоби захисту рослин у майбутньому. Якщо існує ризик повернення холодів, обирайте холодостійкі гібриди для ранніх термінів висіву. Так ви отримаєте ранні, дружні й вирівняні сходи, надійну основу для високого врожаю. Кукурудза найбільше потребує вологи за два тижні до викидання волоті і аж до формування насіння, коли ризики виникнення посухи найбільші. Тому в посушливих регіонах найкращий вибір – стійкі до посухи гібриди. Для зони достатнього зволоження краще обирати гібриди зі швидкою вологовіддачею, щоб заощадити на досушуванні зерна після збирання. Задля отримання високого прибутку віддавайте перевагу якісному насінню надійної генетики.